Вітаю вас на моєму каналі, друзі. Мене звати Юрій Кудрявцев, я лікар-уролог і керівник Центру урології Сумської міської клінічної лікарні Святого Пантелеймона. В ці передноворічні дні прийнято ділитися своїми здобутками і підводити підсумки року. Я теж хотів з вами поділитися нашими здобутками і успіхами нашого колективу в цьому не, такому нелегкому для всіх нас році. Дякуючи нашим хлопцям, які боронять нашу землю, ми мали відносний спокій, тому займалися тим, що ми добре вміємо робити. Надавали хірургічну допомогу нашим людям з проблемами органів сечостатевої системи в тих випадках, коли не було ніякого іншого виходу, ніж хірургічна корекція. Спеціалізуючись на цих втручаннях, виконавши, виконавши за рік більш ніж тисячу чотириста різноманітних операцій на органах сечостатевої системи, хочу сказати, що близько тридцяти відсотків пацієнтів це були жителі, мешканці інших регіонів, які приїздили до нас на різноманітні реконструкції, ті, які вони не могли виконати в своєму регіоні. Так, за цей рік ми виконали більш ніж тридцять радикальних цистектомій, видалень сечового міхура з кишковою пластикою з кишечника самого пацієнта. Ці втручання досить складні для всього колективу, тому в цьому не тільки моя особиста заслуга, але заслуга всієї команди. І причому ми впровадили в цьому році і виконали п'яти пацієнтам таку операцію саме лапароскопічно, повністю інтракорпорально, через декілька мініатюрнів, мініатюрних проколів. Ми це робили вперше не тільки самі, але вперше взагалі в нашому регіоні. І втручання такого типу досить рідко виконується в Україні. Крім того, ми виконали більш ніж сто тридцять ті ві ті пластик установки слінгів з приводу нетримання сечі у жінок. Знаючи приблизні цифри, які виконуються в колективах медичних, хочу сказати, що ця цифра дуже висока, і ми досягли її внаслідок потужної інформаційної політики, яку проводили весь рік. Мінус сто тридцять жінок за цей рік з підтіканням і нетриманням сечі. Більшість операцій, які ми виконували, вони виконувалися лапароскопічно. Серед них лапароскопічні нефректомії, лапароскопічні резекції нирки, лапароскопічні пластики з приводу гідронефрозу, з приводу стриктур сечоводу або стриктур пієлоуретрального сегменту. Також ми виконували за цей рік цілу серію ендофалопротезувань. Це втручання, які допомагають при важких формах еректильної дисфункції у чоловіків. Неможливо в такому короткому відео розповісти абсолютно все. Деякі випадки були унікальними для, особисто для мене, так і для нас. Ми щасливі, що до нас потрапили такі пацієнти, як пацієнти з тотальною деструкцією уретри, жінка, яку, якій нам вдалося відновити сечовипускний канал, жінки із пошкодженнями сечостатевої системи, які мали е, Сечовідно вагінальні або міхурово-вагінальні нориці, тобто у цих жінок із вагіни постійно підтікала сеча, і нам вдалося радикально змінити якість їхнього життя, виконавши їм успішні оперативні втручання. Дуже сподіваюся, що всі ми не будемо почивати на лаврах, будемо розвиватися далі. На початку літа дві тисячі двадцять третього року ми отримали потужний лазер італійського виробництва Quanta System. Один із основних здобутків цього ро-, цього року – це впровадження тулєвої лазерної анатомічної енуклеації аденоми передміхурової залози. Це дозволило вийти на зовсім інший рівень надання допомоги чоловікам з аденомою передміхурової залози середніх, великих та дуже великих розмірів. Таким чином ми повністю відмовилися від відкритих оперативних втручань і буквально за півроку наразі ми виконали більше ніж сто тулєвих лазерних анатомічних енуклеацій аденоми передміхурової залози. Мене особисто дуже радує, що наш колектив розвивається, що лікарі, які деякі з них працюють зовсім недавно, поступово збільшують свій хірургічний портфель. Всім вам бажаю всього самого найкращого в новому році. А основне – це миру. Всім нам миру. З вами був Юрий Кудрявцев. Всього самого найкращого. Вітаю вас на моєму каналі, друзі. Мене звати Юрий Кудрявцев, я лікар-уролог і керівник Центру урології Сумської міської клінічної лікарні Святого Пантелеймона. В ці передноворічні дні прийнято ділитися своїми здобутками і підводити підсумки року. Я теж хотів з вами поділитися нашими здобутками і успіхами нашого колективу в цьому не, такому нелегкому для всіх нас році. Дякуючи нашим хлопцям, які боронять нашу землю, ми мали відносний спокій, тому займалися тим, що ми добре вміємо робити. Надавали хірургічну допомогу нашим людям з проблемами органів сечостатевої системи в тих випадках, коли не було ніякого іншого виходу, ніж хірургічна корекція. Спеціалізуючись на цих втручаннях, виконавши, виконавши за рік більш ніж тисячу чотириста різноманітних операцій на органах сечостатевої системи, хочу сказати, що близько тридцять відсотків пацієнтів це були жителі, мешканці інших регіонів, які приїздили до нас на різноманітні реконструкції, ті, які вони не могли виконати в своєму регіоні. Так, за цей рік ми виконали більш ніж тридцять радикальних цистектомій, видалень сечового міхура з кишковою пластикою з кишечника самого пацієнта. Ці втручання досить складні для всього колективу, тому в цьому не тільки моя особиста заслуга, але заслуга всієї команди. І причому ми впровадили в цьому році і виконали п'яти пацієнтам Таку операцію саме лапароскопічно, повністю інтракорпорально, через декілька мініатюрнів, мініатюрних проколів. Ми це робили вперше не тільки самі, але вперше взагалі в нашому регіоні. І втручання такого типу досить рідко виконується в Україні. Крім того, ми виконали більш ніж сто тридцять Ті Ві Ті пластик установки слінгів з приводу нетримання сечі у жінок. Знаючи приблизні цифри, які виконуються в колективах медичних, хочу сказати, що ця цифра дуже висока, і ми досягли її внаслідок потужної інформаційної політики, яку проводили весь рік. Мінус сто тридцять жінок за цей рік з підтіканням і нетриманням сечі. Більшість операцій, які ми виконували, вони виконувалися лапароскопічно. Серед них лапароскопічні нефректомії, лапароскопічні резекції нирки, лапароскопічні пластики з приводу гідронефрозу, з приводу стриктур сечоводу або стриктур пілоуретрального сегменту. Також ми виконували за цей рік цілу серію ендофалопротезувань. Це втручання, які допомагають при важких формах еректильної дисфункції у чоловіків. Неможливо в такому короткому відео розповісти абсолютно все. Деякі випадки були унікальними для, особисто для мене, так і для нас. Ми щасливі, що до нас потрапили такі пацієнти, як пацієнти з тотальною деструкцією уретри, жінка, яку, якій нам вдалося відновити сечовипускний канал, жінки із пошкодженнями сечостатевої системи, які мали е, сечовідно вагінальні або міхурово-вагінальні нориці, тобто у цих жінок із вагіни постійно підтікала сеча, і нам вдалося радикально змінити якість їхнього життя, виконавши їм успішні оперативні втручання. Дуже сподіваюся, що всі ми не будемо почивати на лаврах, будемо розвиватися далі. На початку літа дві тисячі двадцять третього року ми отримали потужний лазер італійського виробництва Quanta System. Один із основних здобутків цього ро-, цього року – це впровадження тулєвої лазерної анатомічної енуклеації аденоми передміхурової залози. Це дозволило вийти на зовсім інший рівень надання допомоги чоловікам з аденомою передміхурової залози середніх, великих та дуже великих розмірів. Таким чином ми повністю відмовилися від відкритих оперативних втручань і буквально за півроку наразі ми виконали більше ніж сто тулєвих лазерних анатомічних енуклеацій аденоми передміхурової залози. Мене особисто дуже радує, що наш колектив розвивається, що лікарі, які деякі з них працюють зовсім недавно, поступово збільшують свій хірургічний портфель. Всім вам бажаю всього самого найкращого в новому році, а основне – це миру. Всім нам миру. З вами був Юрій Кудрявцев. Всього самого найкращого.